Українському селі агроном Олег Ляшко і ветлікар Юлія Тимошенко.
Смакота ти моя, а пахнеш як. М. Доброго дня, Юлія Володимирівна.
О, Ляшко, здрастуй. Знову із землею цілуєтесь?
Цілуюся, бо вона єдина, хто годує людей і тварин. А ти що, ревнуєш?
Чого б це?
А того, що я козак хоть куди. Але не хвилюйся, за тебе не забуваю. Ось на днях подарував сім'ї з міста Знам'янка Кіровоградської області племінну тьолочку по кличці Юля.
Може, корову?
А може, і корову, я не перевіряв. Я її віз аж із Чернігівщини. Вона трошки нервувала в дорозі, так як ти оце строптива така.
Та ну тебе теж мені, Казанова.
Так, я знаю, що вам обом треба. Так, я знаю, що вам обом треба. Увага, ласка і турбота. Тоді і молоко буде. Тільки ти скільки не даси, як вона. Але коли я її доїв, я думав тільки про тебе.
Та що ти таке кажеш, Олешка?
Скільки я коровок перепас на Луганщині, а перша замітка була в трудовій книзі – це скотар. Колгоспу «Прогрес». І я цим пишаюся. І щоб голова наш Янукович слухав мене, то він би не... То його б не вигнали. А ось і він. Я зараз.
Привет из соседнего господарства. Ну что вы тут без меня очухались, да?
А ви ще не розвалили дружнє господарство? Може, порадуєте? Віктор Федорович, у вас тут йолка.
Елочка, как ветер сегодня. А помните, какую я здесь капусточку вырастил, зелененькую?
Так ви ж її всю і забрали, навіть зі мною не поділилися, як домовлялися.
А хлебушек какой колосился.
Так десь і виколосився золотий батон.
Кстати, да, где-то мой золотой батончик так и выкол, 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 выколсися. Короче, пропал.
От логопед, а ви не підскажете мені, чому на тому місці, де на вас яйця впало з-під вашої чубарочки, так гарно трава росте?
Це де, Юля? Я там огірочки посажу, а тебе, сепаратюга, ти така, на вила треба посадити, скотиняка ти.
Наваляй йому, Олешка, наваляй, покажи, що гадюка на унітазі.
Остановитесь!
Остановитесь. Я еще вернусь и посмотрим, чье Межигорье будет с моими любимыми пенечками. Ну все, я пошел. Счастья вам, здоровья.
Ах ти ж собака ти така, капець тобі.
Остановись уже.
Олешка, нехай йому грець, ти мій герой. Краще запроси мене кудись.
Так, Юлічка, у клуб.
Ого, у шоколад.
Майбутнє українського народу — це село, любов до тварин і до землі. Так я і казав Коломойському. Село — це така сила, а олігархів на вила.